Так, привітулька, народ. Сьогодні у нас буде на обзорочку прикольна гра, новенька Polygonia Sandbox. Зразу, коли заходите, є українська мова, це дуже добре, те, що я дуже-дуже підтримую. Що у нас також є? У нас є мультиплеєр, але поки що ми не будемо зациклюватися на мультиплеєрі, ми пограємо, знаєте, в цьому. В одиночний гравець. Що в нас тут є? У нас є дефолтна карта, Island і Норманді. Давайте Норманді виберемо. І, коротше, йде завантаження. Що вам тут треба робити? Тут нічого тяжкого немає. Це, так скажемо, симулятор, пісочниця, де ви можете робити, що хочете. Тут є машини, літаки, гелікоптери, не знаю, ще поки що не дивився, але зараз побачимо. Так, це ми заспавнилися на якійсь такій, знаєте, військовій, на військовій цій локації. Тут окопи бачу, все таке. Що перше, рюкзак є. Заходимо сюди. Тут ви вибираєте Drops. Це тут ви можете будувати будинки, картини, всяку фігню. Тут City, сразу великі будинки, також є батл, це військове, все можете строїти, military, це військове, Roads, дороги строїти туди-сюди, також можете дерева садити, всяку живність, камні, туди-сюди теж. Також є кактуси, якісь фіговини, ну це таке. Давайте Vehicles, це у нас техніка. Тут машини є, багатенько машини, є військові машини, байк один, airplanes, є гелікоптери, навіть є танки. Це те, що я ще не дивився, так як я зайшов, але до цього ще поки що не добирався. Також у нас є Others, це у нас тут якась камери. Це, я так розумію, це те, з чим можна взаємодіяти нам. Тут є камери, тут є телепорти, тут є навіть паролі ось до кнопки всякі, екрани, якісь куби теж. Tools. Це, я так розумію, це ви робите тут Tools, це, так скажемо, техніка, коротше, якась херовина, я в цьому не розбираюся, не будемо зациклюватися. Також тут у нас справа вверху, де такий пістолетик, натискаєте на нього. Давайте закриємо рюкзак, і тут у нас є ножі, у нас є снайперки, у нас є гранати, у нас є телепорти, у нас є якісь ще фіговини, оце можна піднімати, коротше, якусь техніку цим пістолетом. Також є дробаші, ну і отака всяка фіговина. Давайте подивимося поки що зараз разом з вами на танка, на оцього танка. І заспавнити легко, дуже просто. Закриваєте тако хоп, підходите, тут зліва з'являється така дверцята, натискаєте, заходите. Все, їхати тако їдете, бачите, тут все чітко працює. Він навіть стріляє. Давайте я зараз вімкну звук.
Так. Стріляє він, да? А, я поняв, він не стріляє, він, так скажемо, глушить оці. Як його? Це як цей. Бляха, як воно зветься? Коротше, народ, хто знає, пишіть в коментарях, я дуже буду радий прочитати. Тут а можете також, беремо той пістолет, де я говорив, можете піднімати отако, дивіться. Так, підожди, як там піднімати? Чи не можете піднімати? Ні. Ні, чомусь воно не працює. Ну, я не розумію, чому. Ну, зациклюватись на цьому. Давайте зберемо якогось танка, оцього, наприклад. Так, і заспавимо його отут, тако біля на... Ой, бляха, я його закрив, дебіл. Так, давайте, ну. Та бляха, підожди, так, хоп. Все, заходимо, сідаємо. Так, у нас тут є... Дивіться. Зараз шмальнемо сюди прямо, біля цього. Ух. А як він гудить, а як він їздить. Також камеру можна вибирати, але тут ніхера не ви... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой, суча дитина, приїхав я в огонь. Блін, ну охеренно, танки це вообще жестяк. Суперська гра. Рекомендую. Мультиплеєр пограємо так. Буде багато відосів по цій грі, я надіюсь, що зафігарить цю гру, та скажімо, не просре її. І буде обновляти, додати всякі фішечки, я буду держати вас в курсах по цій грі, окей? Що мені від вас потрібно? Це лише підписки, звісно, коментарі, я дуже люблю читати ваші коментарі. Також лайкоси не забуваємо, щоб просувати український контент. Буду дуже вдячний. І не дивіться російську херню, окей? Дякую за перегляд, більше ігор вас чекаю в телеграм-каналі. Звісно, хто додивився до цього моменту. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую, бережіть себе, своїх рідних. А я погнав. Може, знайду якусь ще офігенну гру для вас. Дякую.